Грати в Mainkraft. І у мене зараз буде новий світ. Буду зараз його створювати. Так, ось сюди новий світ. Ну, хай буде виживання. Складність. Хочу важко, щоб було. Скриня бонусів хай буде. Хай буде друге. І безкінечний світ. Створюю. Я знаходжуся тут. Це якесь місто. Воно де коні якісь вони странні. Ось де жителі Mainkraft. Так. Зараз візьму я отут ось все. Все, що є в цьому якомусь сундуке. О, ого. Куча всього тут, а ось сюди. Ось сюди. Коні, свині, корови, кіт, воно де кіт. Тут і город є у них. Він добрий, він поки що добрий. От вночі він злий. Ось цей чудик. Я у когось вночі буду прятатися. Тут і кріпери, і ендермени, і зомбі, і пауки якісь, не знаю. Куча всього. Ні, не тут. Ось де якийсь двохповерховий будинок. Ось тут я буду переживати цю ніч. Тут. Так. Піду на другий поверх. Ой. О, ось сюди. Їжа тут була. Ой, брилянти якісь, чи що це? Вийду поки що. Ось сюди що це? А, <laughs> колодязь. Кошка, йди сюди, йди. Тепер я тут буду чекати ночі. Куриці, воно де. Ну, в будинок піду. Привіт.
Поки що він добрий. Котів багато, тварин багато. Вночі їх приб'ють кріпери. Ні. А що зробить? Ну ладно. Це ребенок, ось сюди, він маленький. Hello? Do you speak English? Ну і ладно, да ну тебе. А хто сюди зайшов, хтось двері закрив за мною. <laughs> Я не закривала. Або вони самі закрились. Нема нікого. Він мене розуміє, ось. О. Він киває мені. А, другий ще. Ну що ти за мною не йдеш? М? Да ну тебе, йди ти вже. <laughs> Насіння буряка це. Його можна посадити. Ну, якщо це насіння, то можна, я думаю. Не знаю, як його посадити. Привіт. Привіт. Ти мене розумієш чи ні? А. Чого вони такі недружелюбні? Ну, тільки ось ці маленькі. <laughs> Более-менее. Та ні. Наверно. Недружелюбні. Чого я до них не можу запригнути? Свиня забагалась. Для тих, хто не знає, що це забагалась, це значить, що персонаж в грі завис. Не, курица. Привет. Можно тебе покормить? <gasps> Извини, извини, я не хотіла. Я случайно. Котик. Котик, не, не.
Ладно. Коли вже ніч буде? Ну, я якось ніч пережила вчора в грі. Ну, от сьогодні я не знаю. Я ж собі зробила рівень, типа, важкості. Дуже високий рівень важкості зробила. А це що таке? Це маленький кінь. Ой, я ще не встречала таку овечку коричневу тут. Фіолетово-чорний кінь. Клас вообще. Це редиска чи що? <laughs> Я топчусь по огороду. Думаю, що скоро вечір буде. А, все. Все, я в дом прячусь, бо зараз ось цей чудик, він стане злим. І ще тут кріпери появляться, короче, куча разных чудиков. Ось де з білим хвостом конь, а воно де з чорним. Ех. Я теж сюди заходжу. Це їхній дом? Це їхні родители? <laughs> А оце діти. Так виглядає в окно. Ось цей чудик злим став. Ну, я так думаю, ну я просто вчора це бачила, як він злим був. Що там животні? Нормально все з ними. Чорна овечка якась там горить. Це я їм зараз отак. Та я не знаю. А ні. Не можу я. Наче вчора якось їла. Ну, я зараз на вулиці, звісно, не продержусь, я вийду і все, я подорвусь. Ну, я вам зато покажу всіх чудиків. Бо я ще не професіонал. Я їх не можу убрати отсюда. А ось скелет. Він в мене стрілять може. Воно скелет, а ні. Ой, ні. Ой-ой. Ой-ой, я ж казала, що він злий, ось цей чудик. Або він добрий, він просто захищає. А, він добрий, він просто захищає нас. Жителей. Да, він добрий.
Так, іду далі. А воно де зомбі. Воно де зомбі. Ось, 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 ось скелети. А-а-а. Де той чудик, де той чудик? Добрий чудик, де він? Мені він надо. Кот, ти мене спасеш? Ні. Воно де кріпер. А ну мені інтересно, він подорветься зараз. Просто вчора я була біля кріпера, а він не подорвався. Воно де паук. У-у-у. Не, не. Что вы делаете? Я застряла. Не надо, не надо. Не надо мене подрывать, не надо. Тут город. Тут нормальний город. Не надо його портить. І мене не надо портить. <laughs> Я прячусь. Двері надо закрыть. Интересно, вони можуть зайти в дом. Можна якось розбудити когось. Розбудить, як розбудить, як. А! Ну я ж це пишу ось сюди в чаті. Зараз не можна відпочивати, бо тут якісь монстри. Чудики ці. Я їх не боюсь, ну, конечно, я просто подорваться не хочу. Ага. Угу. Конечно, не боюсь. Ні, я не вийду, я не хочу, щоб вони мене взорвали. <laughs> І дом теж. А чого кріпер, мені інтересно, не взривається? Чого? Чи він взривається тільки, коли до нього докоснуться, чи його ударить? Може, коли його ударить, він взорветься. Це що? Це овечка. Ух. Так. Можна розбудити? Я його розбудила, він вийшов. А! Він ламає двері, він виламує двері. Нет, нет, ви не виживете. Я просто не вмію, я не вмію їх убивати. Кріпера, зомбі. Что ты сделал? Нет. А нет, нет, не надо. Я баррикадируюсь, я забаррикадируюсь. <gasps> Не. Не, Не-не-не-не-не-не. Нельзя, нельзя, нельзя. Не-не-не, я выживу цю ночь. Не-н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 е. Не надо, не надо, не надо. А-а-а. Ось це я ламаю, ламаю. О, тепер я можу зробити. Отак, чого я не можу застроїти його? Я тут що, строїть не можу? А. Та ні, не можу. А. Що делать? Все. Ну. Всім пока.